Цього року ми знайшли нові цікаві знахідки, нові переконливі свідчення того, що життя тут буяло за часів Ігоря, Святослава і навіть князя Володимира.
Володимир Коваленко, заслужений археолог України, кандидат історичних наук, створив у Чернігові перший на теренах колишнього Радянського Союзу відділ охорони та вивчення археологічних пам'яток. тисяча трьохсотліття Чернігова, тисячоліття від заснування Новгород-Сіверського, дев'ятсотліття Сосниці та Батурина – результат його археологічних експедицій. Відкрив та обстежив понад п'ятсот археологічних пам'яток. За його сприяння указом президента з дві тисячі восьмого року відзначається День археолога України. Володимир Коваленко – почесний громадянин Чернігова.
Володимир Петрович народився у місті Семенівка на Чернігівщині. Батьки мандрували по Союзу, а потім осіли вже в Чернігові. Володимир Петрович пішов у школу номер шістнадцять, а потім у школу номер шість. У цей час у Чернігові вже починалися археологічні роботи. У музеї була Матрьона Автономовна Попудренка, у заповіднику Андрій Антонович Карнабед. І в цей час утворюється товариство з охорони пам'яток. Залучалися люди, і в тому числі школярі. І ось з шістнадцятої школи одним із школярів був Володимир Петрович, який долучився до спелеархеологічної секції і прийняв перші свої розкопки разом з Матрьоною Автономовною Попудренка і Герардом Олексійовичем Кузнєцовим. Вони їздили копати кургани. То був перший досвід, коли підліток тримав лопату, зацікавився археологією, як став трошки старший, то їздив в експедиції на, на південь України з Інститутом археології. Вибір, куди йти вчитись, був визначений, але в Чернігові ще не було істфака, і тому перший курс він навчався на педагогічному факультеті. А коли істфак із Ніжина перенесли в Чернігів, то Володимир Петрович зразу перевівся на історію. Уже в процесі навчання він проводив самостійні роботи, пошуки слов'янських поселень. І є перші публікації дослідника по території нашого краю, по Чернігівщині. Це були території навколо Чернігова, куди студент міг доїхати за невеликі кошти. Але вже перші археологічні матеріали є у фондах музею і перші публікації у журналі «Археологія». Після студентських років він одразу пішов на роботу у історичний музей, їздив у різні, у різні такі мандрівки. Ну, от, наприклад, у Батурині він затормозив розробку кар'єру на місці гетьманської садиби Івана Мазепи на Гончарівці. Цегельний завод почав фактично добувати глину на місці садиби.
І вимушені були історики і археологи втручатися, щоб припинити цю діяльність. Півтора роки він служив у лавах радянської армії, і коли повернувся, то відповідно повернувся на своє місце в історичний музей. Починається боротьба за археологічну спадщину Чернігова і Чернігівщини. Завершувалася реставрація Катерининської церкви і була траншея. Будівельники хотіли копати, у них були терміни здачі об'єкта, а археологи Володимир Петрович і Андрій Антонович усіляко намагалися хоч що-небудь дослідити, поки будівельники все не знищили. Є записи у польовому щоденнику Володимира Петровича, як вони віддирають від стінки траншеї промерзлу землю, як вони мерзнуть удвох з Карнабедом. В той час ще був виданий закон про охорону спадщини. І тому Володимир Петрович своїми зусиллями домігся створення відділу археології у Чернігівському історичному музеї. Там було три співробітника. Поступово, завдяки наявності закону, перетворилася на вже таку більш потужну організацію. Але слід зазначити, що в цей час Київ почав відзначати своє тисяча п'ятсотріччя. Чернігівська адміністрація, як побачила, що дає ювілей для міста, преференції під ювілей, всі захотіли ювілей міста Чернігова. У вісімдесят четвертому році вже почалися ці перші дослідження. Біля Катерининської церкви ми шукали найдавніші шари. Прийшов на, до нас чоловік із мерії і питає, а чи знайдете ви тисяча триста років? Я кажу, я не знаю, але ми ще, ми ще не докопалися до тих шарів. Володимир Петрович збирав не тільки свідчення археологічні у книжках, а й проводив величезні роботи. І наслідком було затвердження тисяча трьохсотлітнього ювілею. У Чернігові було проведено під цей ювілей декілька конференцій «Чернігів і його округа у дев'ятому-тринадцятому столітті». Намагалися пов'язати історію Великого Новгорода з Черніговом чи Ладоги з Черніговом. Всі археологи, які займалися Руссю, намагалися приїхати у Чернігів, щоб побачити сам Чернігів і порозмовляти з колегами, представити свої досягнення. От Володимир Петрович як організатор був неперевершений. Пересічний громадянин може спитати, а що дало тисяча трьохсотліття для Чернігова? Ну ось біля другої міської лікарні стоїть значок, що вона була побудована до тисяча трьохсотліття Чернігова. Якщо ми тільки цей факт згадаємо про Володимира Петровича, то я думаю, будь-якому містянину зрозуміло, що лікарня, яка сьогодні лікує практично кожного мешканця міста, вона була підсумком того фінансування, яке виділялося для міста. У Чернігові Володимиру Петровичу на валу вдалося знайти у вісімдесят п'ятому році князівський скарб.
Роботи проводились біля художнього музею. Вдалося знайти ворота на княжий двір. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році монголи вдарили тараном у ворота, і частина будівлі воріт завалилася, і скільки люди не жили, і в сімнадцятому, і вісімнадцятому столітті на цьому місці вони доходили до цегли, практично не перекопали те місце, де був захований скарб. Коли залишки заваленої стіни розібрали, то виявилось, що ювелір, який жив на княжому дворі, заховав недороблені речі. І було кусочок срібла і кусочок золотого металу. Для того, щоб кінці на шийних гривнах і на браслетах паять, там були недопаяні якраз. Цей скарб у цей же день був принесений у музей. Там було дві чаші. Одна чаша візантійська з святими по колу і в центрі. А інша була чаша срібна на такій ніжці, і на чаші було написано князя Гюргія. Це князь Ігор, відомий зі слова о полку Ігоря. Він був спочатку новгород-сіверським князем, а потім став чернігівським князем. І на чаші було написано, що це чаша саме того Ігоря, який ходив у поход проти половців у дванадцятому столітті. У дев'яносто п'ятому році ми поїхали в Батурин. Саме завдяки таким масштабам, які любив Володимир Петрович, ми досліджували різні частини Батурина. Це і цитадель, це і фортецю, посади, Поділ. Виявляли поховання загиблих у тисяча сімсот восьмому році, досліджували гетьманський будинок, шукали залишки церкви на цитаделі і на фортеці. Повністю була розкопана, знайдена у дві тисячі шостому і до дві тисячі восьмого повністю розкопаний собор Живоначальної Трійці. Він за розмірами такий, як Троїцький собор у Чернігові по площі. На розкопі було стільки людей, що начальник розкопу до кінця дня не мог розмовляти. Він цілий день розказував студентам, що і як треба копати. Саме такі масштаби, вони дозволили зрозуміти, що де було побудовано. Був зроблений макет на археологічних матеріалах, потім президент подивився на малюнки, сказав, можемо відбудувати. І всі сказали, можемо. Було створено відбудову цитаделі на Батурині, облаштування самого Батурина. По результатам відбудови Володимир Петрович отримав орден. Археолог, який професійно робить, він Повинен, ну, згідно документів, які йому видаються, здати свої знахідки у музей. Сьогодні можете приїхати у Батурин і побачити музей археології Батурина, створений саме на знахідках, які з дев'яносто п'ятого року і по сьогоднішній день поповнюють фонди музею. Володимир Петрович був одним з засновників Федерації з історичного фехтування. Шестовицька археологічна експедиція стала практично базою, де федерація могла запросити і провести якісь бої. Вперше це було у дві тисячі першому році. Навколо археологічної експедиції ходили люди, одягнуті у старовинні одежі, торгували між собою. Потім почалися бої на мечах. Усі студенти, які приймали участь у археологічних розкопках, кожного часу кричали: «Відпустіть нас, подивитися». Сьогодні ті люди, які колись билися на мечах, вони зараз у Збройних силах України захищають і наш рідний Чернігів, і нашу всю Україну. У дві тисячі шостому році під фестиваль і під польовий семінар спеціалістів-археологів було відкрито поховання вікінга. Конкретно під той день, коли приїхали науковці, було розкрито поховання.
Це поховання вікінга, і навіть не просто вікінга, а поховання конунга вікінгів. Від чоловічого кістяка збереглись тільки окремі кістки черепа та частини зубів. Бойовий бронзовий ніж скрамасакс в бронзових піхвах, прикрашений чудовим орнаментом. Тут же рештки залізного ножа і головна знахідка цієї частини – рештки черепа конунга, на який була надягнена хутряна шапочка, прикрашена таким чудовим срібним навершем.
Знайшли меч, такими історичне фехтування і займалося боями. Побачили кістки коня, який був покладений у ноги, велику кількість різноманітних речей, які були поховані разом із людиною, яка загинула у десятому столітті. Він займався не тільки Черніговом, Батурином, він займався Новгород-Сіверськом, Ніжином, Остром. Кандидатська робота присвячена літописним містам Чернігово-Сіверського князівства. Брянська, Калужська, Орловська області, Гомельська області. Він збирав кожний археологічний факт на, на цих територіях, бо це було якби наше Чернігівське князівство. І те, що воно було у інших областях, навіть у різних республіках, Володимиру Петровичу зовсім не заважало. Він великий педагог, Скільки на істфаці було студентів, всі вони не пройшли повз Володимира Петровича, бо він гуртував як наукову спільноту, так і студентську спільноту. Він збирав їх на якісь студентські наукові конференції. Багато хто із студентів першу свою роботу написав під керівництвом Володимира Петровича. Створював шкільні гуртки археологічні, громадські організації, приймав участь у величезній кількості організацій, заходів, які торкалися історії археології Чернігова. Він нагороджувався Верховною Радою за педагогічну діяльність. Після смерті отримав звання почесного громадянина міста Чернігова. Володимир Петрович своїми дослідженнями вписав себе у історію нашого міста. На сьогодні Чернігів є одним з найбільш досліджених давньоруських міст. І тому я думаю, що ця вулиця недаром була названа його ім'ям.